Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії MB Quart, модель FKB169. Акустика розміром 6 на 9 дюймів, овальний. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас монтажний комплект є, дроти підключення, невеличка інструкція, фірмова наліпка і два динаміки. Динаміки з захисними решітками в комплекті. Ось такі металеві решітки. Також другий динамік. Динаміки на дві смуги. Номінальна потужність заявлена 75 Вт, максимальна 150 Вт. Доволі важкі динаміки, масивні магніти встановлені. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Корзина штампована зі сталі, дифузор з поліпропілену, підвіс з гуми. Інший динамік абсолютно ідентичний. Монтажна глибина 85 мм. Чутливість заявлена 88 дБ, опір 4 Ом.